Привіт! Ми зараз будемо грати в Slither, Slither точка I O в онлайні. Так, я тут вже скін поміняв. Треба тут зараз тащити, блін. Як-небудь але тащити. Так, хавалки треба нам. Ой, йомай, тут скільки хавалки, то вообще. Так. Так, от. О, о, блін. Треба когось знищити нафіг. Затролити. <laughs> Так, от. Блін, щось лагає дуже сильно. Чи то я сам лагаю? Боже, які тут велетні. Зараз ще це треба сховати. Дрогу якийсь. Давайте не по онлайні тепер. Там щось тяжко. Щось. Я читер. Вонючий. Ну. Це буде позор, якщо я тут здохну. В, в такому режимі. Ну блін, а що тут за нубство? Ті срані реклами закриємо. І плей. Агарю. Вот-вот. Ми рулим, рулим. Поки. Поки рулим. Єсть. В лосо закрутили. Треба цього величезні, бачите, цього жерти. Так. Щось це треба жерти.
Так. Рулим поки. <clears throat> Фух. Щось я мовчав. Бустер якийсь, дев'яте місце. Піпець. Бустер. Щось тобі назвав себе. Що думаєш, що стирає мою хавалку? Боже, ні! Ні! То була мишка. Фух. Піпець. Що це було тільки що? Ні, ну ви бачили? Давайте скин поміняємо. Ай, нервує. Во, я за цим завжди тащу. Зараз поміняємо щось тут на настройках оцим. Вот. Та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. Так, я забув сказати, що заходьте в мою групу ВКонтакті. ВКонтакті і ставте лайк. І ставте підписки на канал Рома TV. Рома TV. Никуда ты лезешь? Куда ты лезешь? Есть, слив я його. Бачите, я говорив, що я з тим скином тащу. Я вам не дурив. <clears throat> Я щось зараз слиюся. Це буде обжорство. Єсть лох здувся. Ще один лохапет. Зараз кажу, я слиюся, я буду лохапетом.
Все, зараз слиється. Це магія. Що цього хочу малька? Хай не живе. Що зараз не слиється, буде теж. Повний позор. Швидко скоротим чуть-чуть. О, о, зараз слиється. Пуц! Я говорив, що від цього треба слити. Вкрутки скручуся. Ні! Хух! Що він тут крутиться? Нічого йому не, не поможе, що він тут крутиться. Я говорив. Яке ж місце, бо ще, ще на мене навіть нема, бліна. Шість тисяч в мене тільки. Я ще навіть не війшов в топ. В топ десять. Єсть. Ми поки тут всіх сливаємо. Треба ще цього догнати. От так от. Блін, я багато маси трачу, то прискорення скоротим чуть-чуть отак от. І все, він здохся. Ще треба цього біленького. Камуфляжний, блін, тут знайшовся. Хочу війти в топ. Єсть. Ну подивіться, як я, блін, ледве рухаюсь. Ще й там ще лаги якісь там творяться. Все, я зараз його слию. Ну. Ну, головне не здохнути. Все. Йому надоїло, походу. Він, він якби спеціально, напевно, він точно спеціально так херачився в мене. Ну. Все. Це магія, я вам говорю, що це магія. В лосо всіх, коротше, закручую. Ну. Я говорив. Плеймаркет рулить. Я говорив, той скін вообще такий обалденний, я з ним завжди рулю.
Хух, якби я слився, це було вже позорний лаг. Я вам точно говорю, ви б ставили хештеги, певно. Єсть. <laughs> Наше я його вже херачив. Вот, ось цього вже вигідно чуть. Я скоро в топ війду, напевно. Скільки то в мене вже дванадцять тисяч? То, ха, круто. В лосо треба його закрутити. В лосо. Ну, єсть, слили ми його. Ну, так от. Вот, єсть. У цього щось треба. Слили. Тоже його. Треба отак от. Треба отак його слити. <gasps> Всім пока.